Всім привіт! З вами art one, і в день виходу F C двадцять шість я провів двадцять чотири години в F C двадцять шість.
Ніхуя собі, блядь.
Ви спитаєте, ти що, crazy? Що ти там взагалі стільки часу робив? Зараз вам все покажу і розкажу.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Але спочатку, як завжди, дуже дякую моїм підписникам на Донателло та моєму партнеру BetKing.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Перший вхід, нарешті дочекався, я поки воно скачається, не розумію, чому я ще раз то качав, але погнали. Погнали, дивимося. F C двадцять шість, here we go! Ні, ще не here we go. О, оце вже here we go. E A Sports, це не game. А вони додають ще якісь е, трейлери чи що? Я пам'ятаю, минулого року був якийсь там Зідан там бігав, що ти там заходиш, він такий здоров, вітаю тебе в клубі. Цього року, походу, я нічого такого не бачу. Вообще ніякого ні трейлера не було, нічого, прикиньте? Ні, ні, ну, ні, ні, вообще нічого. Ладно, я не буду перезаходити, бо зараз воно мені знову <laughs> скаже качати п'ятдесят гігів, ну його нахуй. Погнали, Ultimate Team. Вони, прикиньте, вони настільки розлінилися, що навіть сінематики ніякі не записали. Ну нічого, я надіюся, що зараз буде прекрасний геймплей, що я настільки буду вражений, наскільки він класний, що я вже... Що мені це зразу компенсується, це, що немає сінематика. Так, беремо за пелочки людей, там якраз сезон зараз нас на Англію, на АПЛ-ку, я думаю, там якийсь кубок чи там якісь СБЧшки, воно по-любому пригодиться. Це хто? Це... Це Діара. Добре, що не діарея. Так, над жартами треба ще попрацювати трошки. Мій перший форвард. Золотий. Це Норбе... Коротше, Бето. Ну, блін, грати я за, за нього, звісно ж, не буду, ну нічого. Так, може якісь срібні бестяри, якісь Мундл... Муділо, е, Луїс Гільєрме. О, о, а Чимпонг, то якийсь крутий чел з Челсі. Його, його, напевно, не треба в СБЧшку кидати, будемо його на, на, з ним якийсь срібний кубок грати. Так. <gasps> Глушенко, дивіться, мені вже першого українця дали в F C двадцять шість. Глушенко, я не знаю, хто ти такий, але вітаю, ти мій перший українець в F C двадцять шість. Вау, дивіться, скільки всього. Бейджик, бейджик, давайте собі зразу оцей от е, apply, ага. Ладно, еволюцію забрали, то все залупа, то все мені не треба, окей. Так, ну давайте, давайте зразу трошки з пакетиків почнемо. Ну, давайте тоді продаваємо і на потім, давайте починаємо з оцих. Перший мій пакетик, і тут мені падає Угочукву! Угочукву, це ж легенда е, Челсі. Е, Угочукву, Мадуеке, Чуквумека, Куквумека і Угочукву. Так, gold pack. Гол... Вау! Вау! Це, це е, е, правий півзахисник з Англії з А П Л. Це що, Бовен? Це улюблений футболіст Філгуда. Філгуд, якщо ти тут, дай, дай, дай знати. <laughs> Спеціально для тебе твоя аура приносить мені Боуена. <laughs> Перший мій вісімдесят третій гравець сюди. Ні, Сака, я, це Сака walkout. Так, ще один такий пакетик з одним гарантованим рардом до вісімдесят третього рейтингу. Давай, давай, давай когось класно, хоча б. О, є! Правий вінгер. Іспанія. А хто там є? А хто там є? Сельти. Блін, це якийсь бомжик, напевно. сімдесят сьомий pace, прав... А, це Яго Аспас, він тепер правий вінгер? Ого. Він, я, я його все життя пам'ятаю страйкером. І Маркос Алонсо, дивіться, гіперлінк. <laughs> Пам'ятаєте, що, що таке гіперлінк? І продаваємих два рардих гравці сімдесят п'ять вісімдесят три, права захисниця з Америки, з Сіетла. О, вісімдесят третій pace, мені здається, вона навіть зараз буде якусь копійку коштувати. Хуерта! Ніби Хуерта, а ніби, ніби трошечки по-інакшому, я би сказав. Ні. F C Pro зарахувало. Дякую, дякую ea, дякую ea, що зарахували, що я дивився вашу якусь залупну е, трансляцію, і ви мені за це дали три пакетика. Давайте перше оце. Gold Players Pack, один рарний. Опорник. Бразилія. Фред? Ні, Ф- Фабіньо? А який він рейтинг? вісімдесят другий. Ну, старичок вже вісімдесят другого рейтингу всього лиш. Естевау. О, блін. Клас, можна буде його в склад закинути. Premium Electrum Players Pack. О, walkout! Перший walkout! Центральна захисниця з Англії. Арсенал! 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 вісімдесят сьома Вільямсон, сюда! Давай, що там, блядь, от, отак ось якось вона танцювала. <laughs>
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пам-пам-пам, тиря-ря-ра-та-та.
І Rare Gold Pack. Один хтось. Ще один walkout! І це мужик! Це центральний захисник! Португалія! Блін, Рубен Діаш.
Ну, слухайте, на два walkout. <laughs> О, Айт Нурі, до речі. От, от, от цей тіпчик може залетіти в основу на якийсь час. Еррера. Ого, Трубін! Трубін на базі. Сюди. На еволюцію, в натурі ще якусь еволюцію можна буде йому зробити. Ну, слухайте, не дарма дивився трансляцію від E A Sports. Зразу два walkout а. В натурі є один з п'яти Foundation Pick. Let's go. Жух. Ругері, Копмайнерс, Ендо, Гарсія і Станішич. Ну я, я, до речі, вже перед тим думав, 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 думав і, <laughs> і ніхуя не надумав, я не знаю. Я не знаю, мені хочеться. І цей Регері прикольний, в нього лівий захисник, з його статами лівий захисник дуже класний з Атлетіко. І Копмайнерс теж класний. Класний цапник з е, цим дедболом, з лоудрівеном. Ендо в опорку ахуєнний. Станішич теж для ЦЗшника нормальна карточка. Маю обох. Копмейнерс гарний на цап, але здихає піпець. Все, тоді беру Ендо, похуй. Беру Ендо тоді. Погнали. В опорку треба дві людини, правильно? Правильно. Один з трьох сімдесят вісім плюс пік. Я бачив, тут вчора Бруфісту випав Беллінгем. То випаде мені. Рус... Русукі, Маріо Гіла і. Е, і блядь, ну, ну чому комусь Беллінгема, мені три сімдесят дев'ять залупи? Погнали. Тут точно краще буде, ніж в минулому, тому що там всі сімдесят дев'ять максимум були. Перше, давайте з третього почнемо. О, Манчі, Манчіні вісімдесят третій. Ковачич, Ковачич вісімдесят третій, Конса вісімдесят другий. Small Silver Players Pack. А ну, може тут якісь інформ? Ні. Блять, Салах випав! У-ху-ху! Салах! Салах! Перший день я всі тільки запустив, мені випав Салах! Сюда! Зловив Салаха. <laughs> Сюда. вісімдесят два плюс один рарний золотий гравець. Давайте, давайте когось такого тут прям, блядь. Йокереса. Ні, це не Волкао, це центральна захисниця, здається, да, француженка. О, вона, по-моєму, минулого року була Тотсом. Лакрар, да? Вона ж була, вона, здається, була Тотсом минулого року, пам'ятаєте такого?
Може, то форму собі купити за сто сорок тисяч, чат, що думаєте? Нормально? Форму за сто сорок тисяч монеток я, звісно ж, не купив, а пішов грати свій перший драфт. Виграв лише дві гри, в нагородках нічого цікавого не зловив і вирішив, що треба трошки навчитись грати перед тим, як продовжувати. А який найкращий режим для навчання? Правильно, Moments. Окей, насправді я його грав для того, щоб отримати пак за шістдесят зірочок і додатковий жетон драфту, але то таке.
Ну, але то таке.
Нагороди за Moments я вам показував у минулому відео, тому хто ще не глянув, рекомендую. Там мало того, що гарний дроп, так ще й глядачі на стрімі давали відкривати свої паки. Тож можете оцінити і вирішити для себе, чи вартує вибивати цей пак. Спойлер, вартує. Далі я зіграв ще декілька драфтів, і насправді Moments не дуже то сильно допомогли, і я виграв тільки один драфт і пішов робити всякі ес бе че. Робив я їх довго і нудно, бо клуб ще був відносно порожнім, але дроп в підсумку не розчарував. І два рарних золотих гравці. Давайте, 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 давайте. Є міні-walkout, правий захисник Італія. А, серія А, хто там є? Наполі. Діло... О, Ді Лоренцо, вісімдесят третій рейтинг. Нормально, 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 нормально. Так, давайте два рарних золотих гравці полетіли. О, міні-walkout, страйкер Франція. А П Л. Коло Муані? Єбать, його на ринку немає, чуваки. Це в склад. О, міні-walkout. З, з бомжопаку. Хто це? вісімдесят четверта сюди. Nice рейтинг. <laughs> Опа, що це таке? Це що? Це промо. Дивіться, промо, промо. Ередивізія, Утрехт. СБЧшечку зібрав, тут виходить. Бо, бо, боз, Боздуган. Центральний півзахисник і опорник. Три-три зірочки, ну, звісно, таке собі. Таке собі. Ну ладно, Squad Battles можна буде з ним побігати. Gold Pack. Ех. Це хто з Ньюкасла? Лівраменто, ого, непогано. Так, ще один gold pack. Міні- walkout. Центральний півзахисник Словенії, серія А, це якийсь Лоботка? Ну, вісімдесят третій рейтинг, піде, нормально, нормально. Що в нас тут? Оу, три гарантовано рарних і один гарантовано вісімдесят плюс. Тобто точно буде тунельчик. Тільки, ладно, не тунельчик, а буде, можливо, маленький тунельчик. Або великий тунельчик. Надіюсь, великий. Погнали. Ні, це маленький тунельчик, це правий...
У мене вже є Ді Лоренцо, ви що, на приколі? Ну, я стільки карточок не маю, ви мені даєте Ді Лоренцо, який в мене дублікат? І мегапак. Один гарантований вісімдесят два плюс гравець. Полетіли. Міні- walkout, не, невеликий. Ні, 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 це знов Ді Лоренцо! Ну як? В мене в storage і одна картка. В мене один дублікат валяється в storage і, і це Ді Лоренцо, він мені падає знов, бляха. Ти що, рофл якийсь з тим, Ді- з тим Ді Лоренцо, чи що? Як це можливо? Як? Один дублікат і, блядь, Ді, Ді Лоренцо. Так, шість гравців, з них три рарних. Полетіли. О, правий півзахисник Англія, А П Л. Ну це не Сака, це, а, це Бовен? Знову Бовен. Він вернувся, він вернувся, він нас переслідує, ми його злили в С Б Ч, він вернувся. Бовен і Гюндган. О, Гюндган Галатасарай, до речі. Так, Prime Mix Players Pack, шість гарантованих рарних. Полетіли. Так, є міні- walkout, лівий вінгер. Е... Доку? Доку! Ха-ха-ха! Yeah boy! Yeah boy, продавай мій доку. Блять, як охуєнно! Як охуєнно, я радуюся доку. Блять, двадцять чимось тисяч сюда! Сюда, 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 сюда. Так, Мір- Міранчук, можна тебе квікнути? Ти ж ніхуя не коштуєш. Пошов нахуй. Е, шість золотих гравців, з них три рарних, і з них один гарантований вісімдесят плюс. Погнали. Міні- walkout, центральний півзахисник Аргентина. Енцо? О, Енцо теж якусь копійку вроді коштує. <clears throat> Тисяч дві, по-моєму. Ага. Навіть три. У. Premium Gold Players Pack, дванадцять золотих гравців, з них три рарних, з них один гарантований вісімдесят плюс. Полетіли. Знову без walkout а. Фабіньо. А. Лукас Пері, це брат Каті Пері? О, їбать, брат Каті Пері щось коштує. А, бразилець, воротар за ПЛ. Летить на трансферний ринок, як, як миленький. Котяча пауза. До речі, про нові С Б Ч я пишу в своєму телеграм-каналі. Та й загалом там багато всяких новин, анонсів, тож долучайтеся, щоб бути в курсі всього цікавого та актуального. Далі з глядачами на стрімі ми закрили раш і знову ж таки, як виявилось, не дарма. Е, два вісімдесят один плюс. Центральна захисниця. Це, це ж ця. Е, як її?
Кетлі, точно. Забув, як її звати. Ой, Араухо. О-хо-хо-хо. Ніхуя собі. Ніхуя собі, Араухо. двадцять тисяч. вісімдесят один ікс три. Блін, не walkout, але центральний захисник з Англії. Геї, Геї, Марку Геї. Але, блін, шістдесят дев'ятий pace. Пу-пу-пу. А, він навіть вісімдесят другий, поняв. Ну тут для, для повного прикола мав би бути е, Ді Марія, Ді Грегоріо і Ді Геї. <laughs> Не знаю, чому, чому у нього немає приставочки Ді в цьому паці. два вісімдесят два плюс, ну давай. О, є walkout, є walkout. О, це воротар. Німеччина. Ла Ліга. Терштеген. Він досі вісімдесят дев'ятий чи вже менший рейтинг? вісімдесят шостий. вісімдесят шостий. Блін, я думав, він хоча б якийсь вісімдесят восьмий. Бернардо Сілва. Ну, погнали. Один непродаваємий, сімдесят п'ять плюс, це центральний захисник з Англії, серія А, це Томорі. Oh my. Томорі. Хо-хо-хо. Тоже більше десяти тисяч. Клас, клас. Ні, ну тоже, тоже, тоже. На перші, на перший склад має ставати. Навіть мені здається, краще, ніж Рубен Діаш, краще, ніж Вільямсон, просто в основу можна його ставити. Пак за п'ятдесят асистів. Може, тут пощастить? два сімдесят п'ять плюс, погнали. О, walkout, до речі! Walkout! Центральний захисник. Бразилія, Англія. Ти що, Габріель? Єба! Чат! Габріель! Але, блін, шістдесят четвертий pace. Похуй, Габріель! Габріель в основу. <laughs> Сюда. Нормально, я забираю, я забираю, я забираю. Реально арсеналівська підкрутка. Вільямсон walkout, Габріель walkout і Сака walkout. З цього всього я наколотив собі ось такий перший склад. Далі я закупив собі за монетки, тому що на їхній позиції взагалі нічого адекватного не падало. Склад вийшов бойовим. Я двічі виграв турнір раннього доступу до двадцять нуль нуль і після оновлення в двадцять нуль нуль, і нагороди до вашої уваги. Три гравці з Бундесліги. Опа, міні- walkout, центральний захисник Орбан. Він вісімдесят четвертий тепер. Він був минулого року вісімдесят третій, тепер вісімдесят четвертий, окей. Бенсабаїні, Пуертас. Ну, хуйня, якщо чесно. Але, але, три гравці з Ла Ліги. А ну, три гравці з Ла Ліги. Давайте мені Вінісіус, Мбаппе і, е, і Ямаль.
Я ставлю клас. <laughs> А, розігнався, навіть, навіть немає міні- walkout а. Пішов я нахуй. Три дівчинки з англійської ліги, і це walkout. Це права захисниця. Англія. Логічно, що англійська ліга, Челсі. Це бронз? Це бронз вісімдесят сьомого рейтингу. Nice фода. Nice фода. Звісно, грати я за неї не буду, але nice фода. І п'ять гравців А П Л в одному паці. Блін, без walkout а, міні- walkout, правий захисник, якраз Англія, Арсенал. О, Арсенал, блін, мені сьогодні стільки Арсенала сипить, що це капець. А це Бен Вайт, вісімдесят третій. Але може хтось всередині є класний. Аке, Вайт. О, о, Гордон, до речі. Гордон. Гордон. Це я, виходить, я можу Теля продати і поставити туди Гордона. Сто пак за сто тисяч монеток. За дві тисячі всі поінтів. Серега замовив найдорожчий пак з магазину. Відкриваємо. двадцять чотири гравці. Ой, це без walkout а, до речі. Це, до речі, без walkout а це, <laughs> блядь, граніт Джака. Найкращий тут граніт Джака. М-де. Енцо Фернандес. Мамардашвілі, Аке. Угу. Ну і лайно. Також на стрімі ми відкривали ікони за передзамовлення, але про це вже є окреме відео на каналі, тому якщо ви ще його не бачили, то саме час переглянути. Окрім, власне, самої гри, на стрімі ми ще періодично проводили розіграші, тому знову ж таки, підписуйтесь на телеграм-канал та підписуйтесь на Twitch канал, щоб нічого ніколи не пропускати. Ну що, дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам старт F C двадцять шість, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані, та очікуйте наступні відео. Бувайте здорові, рошістите бро, все буде Україна, пока!